Кокосовий цукор. Чи краще він за білий? Всім вітання! Сьогодні можна знайти все більше продуктів, які набагато корисніші за білий цукор, і кокосовий цукор – це хороша його заміна. Але що таке кокосовий цукор? Чи є від нього користь? Відповіді на ці та багато інших питань ми розберемо у нашому відео, тож дивіться його до кінця. Взагалі кокосовий цукор – це натуральний підсолоджувач, це випарений сік, отриманий з квітів кокосової пальми. Він проходить мінімальну обробку і не піддається рафінуванню, що зберігає його корисні властивості. Має ніжний карамельний смак з горіховою ноткою. У ньому містяться вітаміни С, В2, В3, В6, В8, а також мінерали – кальцій, магній, залізо, калій і натрій. А глутамін, одна з незамінних амінокислот, сприяє зростанню м'язів та швидкому відновленню організму. Він засвоюється повільніше, тому що має низький глікемічний індекс, приблизно 35, що нижче, ніж у білого звичайного цукру – 70. Це робить його кращим вибором для підтримки стабільного рівня цукру в крові. Антиоксиданти у складі цього цукру допомагають боротися з окислювальним стресом. Також він містить менше фруктози, ніж звичайний білий цукор. Його застосовують у кулінарію, він використовується для випічки, десертів, напоїв та соусів. Він має ніжний карамельний смак, схожий на тростинний цукор. Його можна додавати також в чай, каву та смузі. Його застосовують у здоровому харчуванні як альтернативу білому цукру, тому що кокосовий цукор – це натуральний нерафінований цукор і у його складі немає штучних барвників або синтетичних добавок. Тому його вживання набагато корисніше, ніж білий цукор і штучні підсолоджувачі, які в разі тривалого вживання можуть негативно позначатися на стані та функціонуванні нашого організму. Тож кокосовий цукор – це хороший вибір для тих, хто хоче замінити звичайний білий цукор більш натуральним і корисним продуктом. Однак, незважаючи на його переваги, важливо вживати його в помірних кількостях.